Сьогодні відео про чудові бібліотеки Канади. Стати учасником бібліотеки ти можеш абсолютно безкоштовно. Завітай до любої регіональної бібліотеки і візьми картку. З нею ти отримаєш логін і пароль, а також можливість друкувати і ксерити безкоштовно кожного місяця на п'ять доларів. Я користуюсь онлайн-версією, щоб не ходити до бібліотеки. І ось що я надибала. Це українські книги українською мовою, перекладені іноземних авторів книги. Тут дуже велика бібліотека. Захотілося почитати чогось на рідній солов'їній. Ось, будь ласка, в канадській бібліотеці є книги і для тебе. Причому абсолютно безкоштовно. Я взяла декілька книг і хочу тобі показати один комікс. В Америці люблять комікси, тому в цій формі також є така важка морально книга «вісімдесят три дні у Маріуполі». Я дивилася, така в Україні коштує щось близько тисячі гривень. Читається легко, але і складно одночасно, бо це біль, наша біль. А якщо ти читаєш книги, то порекомендуй мені якусь цікаву книгу у коментарях. А в мене все. Пока!